Всім привіт, друзі! Ось придбав я собі ось таку паяльну пасту. Mehanik вона називається. Ніколи нею не користувався, тому все буду робити в перший раз. Розпаковую нашу паяльну пасту. Кому цікаво, коштує вона 120 гривень, замовляв на OLX. Так. Далі у нас є ось така загрузка. Це для того, щоб наша паяльна паста не висихала, і також з цього боку також є загрузка, щоб не проходив сюди повітря. Опять-таки, щоб паяльна паста наша не засихала. Далі ставимо сюди поршень. Ось так, він сюди дуже легко заходить. Далі відкручуємо нашу загрузку, ставимо ось таку голочку. Це все воно йшло в комплекті. Далі беремо наші світодіоди. Я їх замовляв з Аліекспреса, десь 600 штук. Далі беремо нашу плату, я вже її підготував, всі світлодіоди зняв, які не працюючі та старі, щоб на 100% все в нас працювало добре. Далі беру наші світлодіоди нові. Ось такі, як вони бачимо, мають бути тут. Радіатор йде по центру до кристала. Далі беремо мультиметр, ставимо його в режим прозвонки діодів. Так як світлодіоди тут використовуються трьохвольтові, то вони у нас будуть світитися. Бачимо, плюс-мінус ми з вами знайшли. Тепер далі, друзі, будемо зараз наносити нашу паяльну пасту. Mehanik. Ніколи нею не користувався. Дуже хочу дуже помаленьку її наносити, але не виходить. Якщо я занадто мало її сюди наношу, вона у нас відпадає від контактів. Тому довелося трохи її більше давати. Ось так її трішки підправляю, щоб було воно на контактах.
Не знаю, получиться в мене, не получиться, ну, буде видно. Будемо старатися, щоб вийшло все. Я скажу, я ніколи нею не паяв. Далі, друзі, ще на один світлодіод наношу паяну пасту і далі буде в мене перемотка, тому що вам буде дуже нудно дивитися, як я наношу нашу паяну пасту. Так, ну ось все, я наніс нашу паяну пасту кругом, тепер знімаю нашу голку із шприца. Далі закручую в нашу заглушку, знімаю поршень, тут також ставлю заглушку. І відразу це все діло в сторону, у бік. Далі, друзі, беру світлодіоди, перевіряю, що дійсно так. Плюс тут, а мінус там. Все як має бути. На платі все написано, так і ставимо. Згідно полярності. Так, поставили один світлодіод. Тепер беремо інші світлодіоди і починаємо ставити всі інші. Кому цікаво, скільки мене пішло хвилин на те, щоб поставити всі світлодіоди, скажу 15 хвилин. Так, ну ось, друзі, всі світлодіоди наші стоять на паяній пасті, і зараз будемо включати нагрів. Та подивимось, чи припаяється, чи ні. Ну що, вмикаю я наш нагрів, також включаю перемотку. Як бачимо, пішов вже наш димок. І почались у нас вже наша паяна паста перетворюватися у припій. Далі, друзі, за того, що я дав багато паяної пасти, у мене почали підніматися світлодіоди. Тому я їх почав притискати і з них поповзли шарики припою. Тому я їх прижимаю і забираю шарики припою. Ось так.
Далі, друзі, ось так у мене це все діло вийшло. Беру, перевіряю мультиметром, чи працюють всі світлодіоди лінії. Так, працюють. Далі беру лабораторний блок живлення, ще раз перевіряю за допомогою нього. Ось так. І перевіряю. Дають 3 вольта. Світяться, додаю трішки на 1 вольт більше напруги. Зараз добавлю. І ось, як бачимо, вони світяться у нас яскраво. І перевіряю. Все вірно, все працює, чудово. Все в нас вийшло. А я вже думав, що десь буде у нас коротиш. Ну ні, КЗ в нас немає. Тому далі, друзі, беру ось такий нашатирний спирт, тому що ізопропилового спирту в мене немає. За допомогою нього беру і промиваю нашу плату. Він дуже добре відмиває каніфоль. Ось так, мені її розправляє і відмиває. Далі протираю це все діло за допомогою вологої салфетки. Ось так. Ось така якість пайки. Далі, друзі, беру наш прожектор і зараз буду ставити його на своє законне місце, нашу матрицю світлодіодну. Притискаємо її. Беремо гвинтики і закручуємо. Далі, друзі, беремо наші дроти плюс та мінус та припаємо їх згідно по полярності. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Далі прикручуємо наш відбивач. Ну а це наші LED-драйвери. Так, далі, друзі, беремо нашу верхню кришку із склом і обережно її ставимо на своє законне місце, як вона і має стояти. Далі його перевертаємо. Ось так.
Скорость трішки здвигаємо. І все в нас тут стало на своє законне місце. Далі закручуємо це все діло. Зібрали наш прожектор, далі його перевертаємо. І зараз будемо його вмикати, перевіряти. Ну що, друзі, ось я увімкнув наш прожектор. Як бачимо, він світиться таким жовтуватим відтінком, тому що брав я світлодіоди жовтого кольору, більш схожі на лампу розжарювання, ось так. А був цей прожектор на білих, на холодному світлі. А я взяв на тепле світло, його переробив. Як бачимо, працює. Ось такий був ремонт.